Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Директор Міжнародного олімпійського комітету Джеймс Маклауд написав лист до національних олімпійських комітетів тридцяти п'яти країн, які збираються вимагати відсторонення росіян та білорусів від Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого двадцять чотири. У ньому він прохає усіх зв'язатися зі своїми міністрами спорту, щоб переконатися, що вони або не підписують декларацію, або принаймні подбають про те, щоб формулювання максимально відображало позицію олімпійського руху. Серед тих, хто підтримали ці вимоги, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція, Польща, Нідерланди, Канада, Австралія, Японія, а також країни Балтії та Скандинавії. На вході до арени State Farm Stadium в Сполучених Штатах Америки на статую Пета Тілмана, що увіковічує гравця клубу Аризона Кардиналс, який після теракту дев'ять одинадцять відхилив контракт на три мільйони шістсот тисяч доларів, полишив професійний спорт на піку форми та записався добровольцем до армії США, у лавах якої загинув у горах Афганістану, одягнули форму триразового чемпіона України з американського футболу з команди ужгородських лісорубів Данила Богуславського. А він загинув на війні проти Росії і також на джерсі мав сороковий ігровий номер, як і Тілман. Чехія услід за збірними Сполучених Штатів Америки та Ірландії не поїде на чемпіонат світу з боксу дві тисячі двадцять третього року, чим висловила підтримку Україні. Нагадаємо про те, що головою Міжнародної асоціації АІБА є росіянин Умар Кремльов, який дуже тісно пов'язаний з Володимиром Путіним, і там багато чого вирішується грошима, які платить «Газпром». Нагадаємо, що АІБА дозволила росіянам та білорусам виступати на турнірах під своїм прапором. Нападник футбольного клубу Ужгородського Минаю Данило Колесник, який свого часу захищав кольори В П К «Агро» з Магдалинівки, заступився за прибиральницю у турецькому готелі. Її образив гравець російського шинника з Ярославля, який в неадекватному стані обригав туалет і вів себе зухвало. Далі між командами спалахнула бійка-м'ясорубка, яка проходила під музичний супровід «Допоможемо З С У». Четверо росіян після цього відвідали медичний заклад. Вони отримали переломи пальців і ребер, а також травмовано трьох гравців Минаю. Серед останніх, окрім Колесника, активністю у сутичці відзначилися Олег Вишневський та Дмитро Німчанінов, який у сезоні дві тисячі сімнадцятого вісімнадцятого років грав у Росії за Крилья Совєтов. «Селя, ти навчив хлопців боксу», написав його колишній партнер по Дніпру Роман Зозуля, потроливши у такий спосіб Євгена Селезньова, який на контракті у Минаї і, окрім цього, як аматор захоплюється боксом. Втім, у Туреччині його не було. Стрибунку у висоту Ярославу Магучих з Дніпра Національною федерацією легкої атлетики визнано найкращою легкоатлеткою січня в Україні. Його вона розпочала з перемоги на меморіалі Олексія Дем'янюка у Львові з результатом два метри, який на той момент був найкращим у світі. Після цього дівчина була сильнішою на міжнародних змаганнях у німецькому Котбусі, подолавши планку на позначці один метр дев'яносто вісім сантиметрів.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Даніл, Даніл Сідов та Федір Тюрін, які тренуються у Данії, стали там призерами Віктор Денмарк Оупен Ю сімнадцять офіційного щорічного чемпіонату Данії серед юніорів, на якому змагаються тільки кращі з кращих. Удвох вони завоювали срібло у парній категорії серед юнаків, а Тюрін виборов бронзу в одиночній. З виконання державного гімну України та представлення суддівської колегії на базі олімпійської та паралімпійської підготовки палаців спорту, палаців водних видів спорту «Метеор» нашого міста відбулися змагання першого з запланованих чотирьох етапів особисто командного Кубка Дніпра з плавання. З виконання державного гімну України та представлення суддівської колегії на базі олімпійської та паралімпійської підготовки палаців водних видів спорту «Метеор» нашого міста розпочалися змагання першого з запланованих чотирьох етапів особисто командного Кубка Дніпра з плавання. Вони зібрали понад чотириста учасників, дітей, юнаків, юніорів і молодь дев'ятьох вікових категорій та спортсменів рівня мастерс. Окрім великої низки спортивних клубів і шкіл нашої області, вони представляли сусідні регіони – Харківську, Запорізьку і навіть зруйноване рашистами місто Соледар Донецької. У сто шістнадцяти запливах було розіграно п'ятнадцять комплектів нагород.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, тому що це дуже важливо для спортсменів, які дуже сумують за змаганнями, дуже сумують за стартами. Тому це велика можливість від Збройних сил України та спортивного комплексу «Метеор», де є укриття. Тому сьогодні зібралося чотириста шість спортсменів, це сто шістнадцять майже запливів. І ви бачите, як всі вони засумували за змаганнями, і це дає поштовх для тренувань і для участі в змаганнях міжнародного рівня.
Особливий статус у змаганням придали відвідини турніру головним тренером національної збірної Петром Нагорним, який свого часу виховав срібного і бронзового призера Олімпійських ігор Михайла Романчука. Фахівець, звісно, був приємно вражений не тільки кількісним складом учасників, але й деякими результатами належного рівня, що їх продемонстрували лідери, що не може не тішити напередодні одного з головних вітчизняних стартів сезону чемпіонату України, який відбудеться за два тижні у Броварах. Певна річ, до нього готуються і плавці Дніпра, для яких звітний турнір – заключна фаза оглядини і генеральна репетиція.
Они как бы проведут контрольный старт, э, возможно, даже под нагрузкой, э, как э, посмотреть, на каком уровне они находятся за, два, за две недели до э, основного старта. Э, Ну а для детей как бы Федерация плавания как бы ставит с- основную задачу массовый спорт. У нас дети здесь сейчас плавают тринадцатого года рождения и младше, есть категория такая. Поэтому для них, возможно, это даже первый старт. И какой результат они покажут, от этого они и начнут э, э, ну, вести отсчет.
Одним з багатьох фахівців, хто прискіпливо відстежував, як долають дистанцію його підопічні, був і тренер комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Іван Очередько. Організація і проведення змагань, звісно, радість для всіх, тому що вже давно аксіомою став вираз, що жодне навіть насичене тренування не в змозі замінити дух суперництва на доріжці, де у боротьбі з конкурентами через «не можу» є можливість продемонструвати увесь свій вишкіл, те, чому був присвячений попередній етап підготовки.
Не одне тренування не може замінити змагання. Це дуже зв- важливо для етапу підготовки тренувань. Е, Також важливий ці змагання, важливий етап підготовки до чемпіонату України, який буде відбудеться у лютому. Тому важливий старт. Спортсмени е, важливо змагатися не тільки між групою на тренування, але й подивитися рівень інших спортсменів з інших шкіл, а також з інших міст.
Переможцем загальнокомандного заліку першого етапу Кубка Дніпра з плавання стала збірна Дніпровського фахового коледжу спорту. На другому місці вихованці п'ятої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського замкнули трійку призерів ще одні гості Запорізького подібного навчального закладу спортивного клубу «Мотор Січ». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.